Вітаю вас, мої космічні скорпіони! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз на новий 2024 рік, на січень місяць. Він досить цікавий, адже буде зміна енергії і буде зароджуватися потужна енергія для того, щоб ви могли кардинально змінити своє життя. Головними подіями місяця буде перехід Меркурія із ретроградного руху в прямий, а також гармонійний аспект між Юпітером та Марсом і з'єднання Сонця із Плутоном, планетою трансформації. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, а потім за знаком, де знаходиться місяць, і за сонячним знаком. В принципі, ці теми можуть переплітатися, адже у кожного своя індивідуальна натальна карта. Кожна людина – це окремий всесвіт. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз розглянемо загальні положення планет, які будуть впливати на наше життя в січні місяці. 1 числа Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну. Сатурн – це планета обмежень, законів, порядку, а Венера – це планета краси, гармонії, грошей. В карті держав це планета економіки, і вона відповідає за взаємовідносини. Тож цей період може бути певні непорозуміння або ж стриманість у своїх бажаннях, можлива економія. Оскільки це протистояння буде в вашому п'ятому і другому секторах, то це може бути вказівка на те, що вам знадобиться більше коштів для того, щоб ви займалися своїм хобі або бізнесом. А це можуть бути певні непорозуміння в романтичних взаємовідносинах, але аспект швидко мине, і 2 числа Меркурій, як планета спілкування, комерції, гаджетів, переїздів, техніки, буде переходити в прямий рух. Починати діяти ще зарано, дайте йому кілька днів для того, щоб він збільшив швидкість, і сміливо прописуйте плани, які ви хочете реалізувати в цьому році і в найближчий час. Меркурій буде розвертатися в вашому другому секторі, секторі роботи голосом, тих грошей, які ви зробили власною працею. Це також дім ваших ресурсів. Якщо були якісь затори в роботі, то зараз покращаться умови, можливий прихід грошей, особливо оскільки Меркурій відповідає за всю паперову справу, це можуть бути нові контракти або ж отримання грошей готівкою. Це сприятливий період для спілкування по роботі, який розширить ваші можливості. 4 числа Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Козерогу. А це знак земний, досить стриманий, ним управляє Сатурн. Тож ми будемо не діяти імпульсивно, треба використати енергію Марсу в Козерозі і бути більш структурованими, наполегливими. Саме в цьому знаці Марс, він спочатку пропише план покроковий, а потім буде ціленаправлено йти до своєї мети, долаючи всі перешкоди. У вас Марс буде діяти в третьому секторі. Це сектор вашого близького оточення, сусідів, братів та сестер, тіток. Це також дім навчання, підвищення кваліфікації. Для дітей це дім школи. Це сприятливий період для того, щоб ви змінили, наприклад, техніку або ж гаджети, телефони, або автомобіль. Будете активно взаємодіяти із своїми родичами, близьким оточенням, це можуть бути навіть колеги по роботі. 9 числа будьте обережними, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун тут буде символізувати певну ілюзію, заплутаність, туманність. Тож, якщо потрібно буде підписувати певні папери, то уважно читайте текст, який прописаний дрібним шрифтом. Це знову ж таки буде напружений аспект між другим і п'ятим сектором. То можуть бути, наприклад, певні непорозуміння, або ж ви можете не так зрозуміти людину, або вас людина може не зрозуміти. Аспект швидко мине, адже Меркурій досить швидка планета. І вже 10 числа вам на допомогу прийде гармонійний аспект, який руйнує перешкоди на вашому шляху між Сонцем, нашою енергією, нашим я. Сонце розкриває потенціал нашої натальної карти. І воно буде робити гармонійний аспект до Урану, а Уран – це різкі зміни, неочікувані. І оскільки це гармонійний аспект, то зміни можуть бути сприятливими для вашого розвитку. Тут буде зростати ваша творчість, буде імпульс проявляти свою креативність та неординарність. Сприятливий аспект для того, щоб рекламувати себе, збільшувати свою популярність за рахунок соцмереж, використання інноваційних технологій, штучного інтелекту. Це перші дзвіночки, які будуть готувати нас до кардинальних змін у житті. І саме цей аспект буде у вашому третьому і сьомому секторах. Тож будуть нові ідеї, і вони будуть креативні. Буде підтримка від ваших партнерів та близького оточення. 11 числа буде новий місяць. Сонце з місяцем будуть народжувати нову енергію, яка буде впливати на сферу вашого близького оточення, вашого близького спілкування, а також навчання. Пропишіть собі плани, які пов'язані із переміщеннями, переїздами, а також автомобілем, все, що торкається третього сектору, і впродовж наступних 2 тижнів енергія Сонця та місяця допоможе вам в реалізації ваших планів. 12 січня також буде гармонійний день, оскільки Марс буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Юпітер – це планета авторитету, благодійності, розширення можливостей, і це планета удачі. А тож саме ваші благодійні вчинки, націлені на благородство, будуть мати успіх. Це сприятливий день показати себе, свою активність і підвищити свій авторитет. Меркурій буде переходити в третій сектор 14 числа, і ваші думки будуть пов'язані також з близьким оточенням. Це ще може бути і час сприятливий для переміщень, для використання соціальних мереж у своїй роботі. Зростуть ваші контакти. 20 числа Сонце буде переходити в знак Водоліїв. Я вітаю всіх водоліїв із настанням ваших днів народження, а 21-го Плутон буде переходити в знак Водолію вдруге. Перший раз він перейшов в 2023 році, тож у когось можуть бути повтори ситуацій, які були минулого року. Плутон – це планета великої відповідальності та трансформації. Вона безжально буде зносити на своєму шляху все, що себе віджило, або ж трансформувати його в нову якість. І коли Сонце і Плутон будуть об'єднуватися, то це буде потужний імпульс, який дасть нам силу проявити себе, це велика стійкість. Взагалі Плутон ще порівнюють із бульдозером знаків зодіаку та планетою полководців. Тож ви будете мати силу духу для того, щоб проявити себе, своє власне я і відстояти свою позицію. І це буде у вашому четвертому секторі, секторі батьківщини, секторі вашої нерухомості, місця проживання та сім'ї. Це можуть бути для когось сприятливий період для розширення сім'ї, звістка про народження дітей, або ж переїзд, або ж купівля будинку. Ви будете націлені на пошук кращого дому для проживання. Взагалі Плутон – це управитель вашого знаку, тож це дуже сприятливий період. І взагалі, коли Сонце об'єднується із Плутоном в натальних картах, то це вказує на сильні аналітичні якості людей, на їх вміння впливати на свідомість інших людей, бачити їх наскрізь. Остаточно Плутон перейде на 20 років в знак Водолію в кінці 2024 року, в листопаді. І це буде час вибуху новітніх технологій, щось обов'язково з'явиться неодмінно нове. Зараз говорять про цифрову валюту. Можливо, документи будуть більше в цифровому форматі. Я думаю, щось обов'язково буде пов'язано із космосом. Це буде прорив для життя в новій реальності. Це буде час кардинальних змін. 23 числа Венера буде переходити в ваш третій сектор, даючи успіх, у сфері ваших взаємовідносин і близького оточення. 25 числа буде повний місяць у вашому 10 секторі. Ви можете підбивати підсумки вашої роботи за попередній рік. 10-й сектор – це сектор вашої кар'єри, статусу, того, що ви робите, і це має підтримку від соціуму, це дім вашої реалізації. Статус може вказувати на ваш переїзд, наприклад. Ви будете чітко розуміти, хто ви, для чого ви прийшли і як реалізувати себе в цьому втіленні. Це може бути рішення про одруження, або ж можете стати батьками, або це буде сприятливий переїзд для вас, або ж це може бути звістка про нову посаду. Все стане зрозуміле 25 січня. 27 числа буде гармонійний аспект між Марсом і Меркурієм, які поряд, і Ураном. Тобто ваші креативні думки будуть відразу втілюватися в неординарні дії, і це буде стрімка зміна подій. 28 числа буде супертрин, гармонійна конфігурація між Місяцем, Венерою та Юпітером. Сприятливий період, коли ви будете відчувати піднесеність духу, і це буде розширення ваших бажань, розширення вашої інтуїції та авторитету. 29 числа буде точний напружений аспект між Меркурієм та кармічними місячними вузлами. Це період, коли вам захочеться змін. Це період, коли ви, опираючись на вже відомий вам досвід, будете йти в прогресивне, те, що дає вам розвиток. Ось такий цікавий, потужний січень з початку нового року нас чекає і буде давати нам сили діяти, відстоювати свою позицію. Сприятливо для спілкування із оточуючими і проявом себе на великі маси людей. Тож я бажаю вам успіхів в реалізації ваших цілей та мрій. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.